Мені дуже хочеться продовжити попередню розповідь про чистку судин. Завдяки березовим брунькам, які мають сечогінний ефект, з організму разом можна вивести і токсини. По 100 грам сухих березових бруньок, трави звіробою, безсмертника, ромашки лікарської, але не квіточок, а самої рослини. Все ретельно подрібнити, змішати в одну банку, накрити кришкою, поставити у сухе темне місце. Ввечері столову ложку суміші покласти в чималий кухоль, залити півлітрою окропу і залишити на 20 хвилин. Процідити через кілька шарів марлі і випити з чайною ложкою меду. Решту процідити і залити на ранок. Вранці розігріти на водяній бані, додати мед і випити за півгодини до сніданку. Мед наповнює організм мікроелементами, які необхідні для нормального функціонування. Звіробій покращує роботу системи травлення, допомагає при метеоризмі, поносах, геморої. Безсмертник гарно впливає на роботу видільної системи, нормалізує тиск, зникають болі у суглобах, не мучить неприємні відчуття у спині. Чистить і розширяє судини мед. З'їсти хоча б столову ложку в день меду, курага 100 грам у день, лимонний сік, грейпфрут, хурма, часник. Сіль затримує вологу, тому треба менше вживати солоні, гострі, копчені страви. Тоді, якщо людина менше вживає солоного, то будуть поступово зникати або зовсім зникнуть набряки в ногах для тих, хто схильний до такого. Є деякі люди, правда, дуже повні тілом, а ноги худенькі, в них нема набряків. Це вже таке, який організм. Кожен день потрібно з'їдати не менше пів кілограма сирих овочів та фруктів. Вони мають клітковину, з якої в організмі синтезуються фіброзні волокна, що зміцнюють судини. Так що треба, і навіть треба не тільки їсти продукти з овочів, але займатися роздільним харчуванням. Ось, наприклад, я приготувала собі парові котлетки, я не буду їх їсти ні з кашею, ні з картоплею. Я зроблю собі салат з капусточки. Для очищення судин дуже добре пити сироватку. Не тільки пекти налисники або робити якісь млинці. Парити в сироватці ноги, але вона дуже скріплює, тому рекомендується розчиняти її з водою. Повна очистка поверне людині здоров'я, красу, ясний розум. Вірте в природну можливість зцілити себе, любіть своє тіло. Відкиньте заради світлого розуму, лінощі, зайву їжу, зайве питво.